Так. Не знайшов я іменно такого штуцера, але знайшов ось такий набір з трубками, тому збираємо цього Форда і віддаємо. Так, трубки поміняв всі, і ці штуцера разом з тими резинками. Скажімо так, щоб до того не повертатися. Ну що, дай Бог, щоб воно зараз все файно працювало. Так, не звертаємо увагу, що воно типу мокре. Це я тільки що пропшикав хімотуркою, воно зараз висохне. Перевірити, чи немає десь утікання повітря. Ну, зараз висохне, рідина вона вже вон висихає. Все, працює все добре. Запустилося, до речі, без груші. Пару раз махнув, і воно запустилося. Не газував, щоб воно гарно закачало, все працює чітко. Я зараз ще трошки дам їй прогрітися, щоб подивитися, чи не буде десь на прогрітому двигуні підсифонювання і тому подібне. Але, як бачимо, магістраль у нас повністю всі сухі. Нічого ніде не підтікає. Так що красота. Ну і двигун працює досить гарно рівно. Так, сьогодні у нас ремонт бусика. Зняли оцю пластмасу, от просто накинув, щоб показати, наскільки воно змістилося. Ось оцю частину у нас вон поїхало на тих 3 см. Буфер, відповідно, він туди втиснувся. Ці клики сюди поверталися. Ось таке є невеличке пошкодження. Буфер тріснув. З обох сторін тріснув. Тобто при вирівнюванні є шанс, що він обірветься. Ну, надіємося, що не обірветься. Цей буфер алюмінієвий і коштує космос, тому ми його купляти не будемо. Решітку зняли, тут одне кріплення треба буде припаяти. І треба знімати підрамник кріплення рам, це радіаторів. Бо треба запаяти сам телевізор. Телевізор знизу поламало. Поламало в двох місцях, кріплення побривало. Ось у нас тут є винти. Це все побривано. Но вентилятор вроді би не клине. Це вищухнулося. Нанотехнології.
Трубку. Ну, удар прийшовся, але її не зламало. Благо уціліла. От удар був сюди найбільший епіцентр. Тут фаркоп, походу, в машині, в яку вона заїхала, і воно тут помнуло. Попробуємо зараз цей профіль відкрутити і його вистукати по максимуму, скільки зможемо. Ну, або прив'язувати сюди прищепку і пробувати смикати самою машиною, бо в мене стапеля немає. Так, ось це місце ми поремонтували на саморізи, на шини. Ось тако. Бо телевізор містить дуже великий вміст скловолокна, паяти його без, ну, нема сенсу. Нам нічого це не дасть. Все. Вона стала жорстка, ця конструкція. Відповідно, радіатор у нас вже піджатий, резинки стоять, він вже нікуди не мотиляється. Все, це ми закріпили, це добре. Ніде нічого не чіркає, вентилятори працюють. Зараз наша задача буде ось це кріплення, що у нас відламане. Тут був болт. І болт тут. Ми ці два місця кріпимо до цієї планки. Так, де той тест по тарабану, тут планку. Ага, вон є. Планку ми так само по максимальному її вистукали. Звичайно, що вона зараз тако знята, вона трошки винтовна, коли прикрутиться, вона напростається. Профіль вирівняли максимально можливо, він має трошки розтяжку. Ну, звичайно, що я пошукаю в інтернеті, якщо воно в адекватні гроші, по-любому ми цей профіль поміняємо, щоб ви зрозуміли. Всі профіля, направляючі, точки кріплення. От, наприклад, це є точка кріплення нижнього бампера, на ньому кріпиться задня юбка самого бампера. Відповідно, якщо він нерівний, відповідно, у вас бампер буде відхилятися в одну або в другу сторону. Тому такі елементи треба замінювати на нові, тому що після ДТП їх напростати так, щоб вони були ідеально рівненькі, вам, як то кажуть, життя не стане, аби це зробити без певних приспособ. А отакого на рельсі, стукаючи молоточком, ви ніколи його не вистукаєте в ідеал. Тому зараз назад його кріпимо. Прикручуємо, прикручуємо, кріпимо трубки, трубку максимально можливо нарівнав. Добре, що воно тут ніде не трісло. Профіль, подивимося, якщо він нам не буде заважати, поставимо бампер, нічого не буде впиратися, ми його залишаємо таким, як є. Тому що там він вже має тріщинку, і з того боку має тріщинку. Зараз, якщо я почну рівняти, я впевнений на всі 100%, тому що я вже на Інсігнії пробую рівняти алюмінієвий профіль, і я його обламав. Відповідно, я мусив возити його на зварку. Тут воно на конкретні якісь такі властивості не впливає, чуть-чуточку воно підігнуто. Я сподіваюся, що оці клики не будуть впирати мені в новий бампер. І якщо не будуть впирати, то ми їх і не чіпаємо.
Так, добренько. Збираємо докупи назад. Так, все, у нас все на місці, все закріплено. Точки кріплення і тут, і тут. Закладну гаєчку таку дав сюди від реношки, від телевізора верхній болт. Я його дав сюди вниз. Все гарно закріплено, моцно. Трубки закріплені, напростали. Все, в принципі, можна пробувати вкидати бампер. Так, бампер новий, Platinum Plus. Оля-ля. Зараз ми сюди перекрутимо галогенки, переставимо решітки, такі білі накладки, які сюди мають застібатися. Ні, то ставте сюди, зараз перекрутимо всю начинку. Галогенки, накладки, решітки. Ось такий бамперок. Сподіваюсь, цей бампер трошки довше поживе, ніж попередній. Так. Так, добре, збираємо його. Так, ось так ми закріпили. Все у нас тут покріплено на штатні заводські кліпси. Все стало в свої місця. Як бачимо, у нас тут все рівненько. Галогенки підключені. Ну, єдине, що бачите, там є відштамповка така, що цього знизу ці фігні не тримаються нормально. Але заходить нормально.
Що там є?
Ні, там я вже видірнув.
Виділи?
Та, той видірнутий з того боку ще.
На що боку виділи?
Та, опускайте. І зараз опускаємо. Прикрутимо сюди рамочку номера. І ще одне кріплення треба підпаяти на решітці радіатора. Зараз тут хомутами пристяжемо цю гофру від галогенів. І все у нас буде красота. Ну що, файно, дивіться, рівненько по фарах у нас все застало. Зазорчики Бомбей. Все на своїх місцях. Ну, отак цей бампер Platinum Premium, чи як він там називається, стає на свої місця. Ну, скажімо так, хоча б виглядає тепер достойно і нарядно. Ну, можна сказати, не гірше, ніж заводський. Так, ну що, рамочку прихлобучили, ну покажіть номер. От такий верхній номер і такий ми ставимо. Так. Контора нам зробила скидку, тому їм робимо рекламу. Держзнак. Ставимо.
Все, ось так виглядає поремонтований бусик. Далі він буде, як то кажуть, боронити край. <laughs> Знову йде в роботу. Рівненький, всі гарні кліпсочки, все файно позащолкувалося, все файно сходиться. Я думав, що той профіль, напевно, буде міняти, а ні, нормально виправився. Я його на місці ще на підйомнику ще попідгинав. І все класно, всі саморізки, всі кліпсочки, все підійшло чітко. Все у нас тримається рівненько, моцно, нічого не теліпається. Все гарно зафіксовано. Все. Ось такий був ремонтик. Так, на черзі у нас Astra. Приїхав радіатор. Будемо його замінювати. Тече, коротше, нема що з ним бавитися. Повірте, практика показала, краще поміняти і не займатися херньою. Ці радіатори вони не паяються, не клеються. Система високотискова, тому взяли радіатор NRF, ну, по якості він типу близький до оригіналу. Нічим не уступає, може і навіть і краще. Є ще Nissan, Nissan, можу зараз сказати, він кращий за оригінал. Він краще оброблений, він промальований. Окрім того, що він сам алюміній, його ще зверху покривають специфічним таким покриттям, яке більш устойчиве до всякої хіматури з дороги, що зачасту радіатор пісочить. Так, вся проблема в тому, що щоб добратися до радіатора, бо це ісузовський двигун, саме ублюдський двигун, який може бути, хто би що б там не казав, не тішився. Тут все дуже щільно, дуже сильно напаковано так, що залізти до нього дуже складно. У нас треба ще зняти генератор. Генератор буде йти під заміну. Зараз генератор шукає власник. Бо ті канали, <laughs> які знаю я, там ціна, хлопці сказали, що буде орієнтовно $100 коштувати. Власник сказав, що це трошки задорого. Генератор тут рестайловий, бо до рестайлу він має, типу, знаєте, типу, насосик на собі. Цей без насоса. У нього, що ви поняли? На рестайлі, так як на цьому, так як у мене на Insignia, реле-регулятор як такий не присутній. Там тільки є діодний міст, і який напряму під'єднаний до блоку управління двигуном. І блок управління двигуном сам регулює напругу і порядок заряду акумулятора. Відповідно, Ідуть ось такого плану клеми з такими відгалуженнями. Ну, тут я, правда, не розумію, тут вроді би клеми прості. У мене же клеми ще мають своєрідний такий датчик, вроді би на мінусовій клемі. Тобто, яке регулює порядок заряду, і там переважно рекомендується, коли ставите акумулятор, або брати іменно такі самі по параметрах, або якщо ви берете акумулятор інший по параметрах, обов'язково його прописувати в налаштуваннях, щоб машина розуміла, яким током і як заряджати цей акумулятор. Відповідно, тут, не знаю, акумулятор рідний, не рідний, ну, ніша невелика, хоча не прикріплений нормально. Ну, мається на увазі, то, що він не рідний, то факт, але мається на увазі, що по розмірах у нас 70-ка мала би тут і бути 70-ка. Все добре. Акумулятор тестером міряв, показує хороший, не закорочений, дефектів немає. Тобто у нас сама проблема йде в генераторі. Генератор, я вже казав, замкнув діодний міст. Відповідно, у вас починає грітися обмотка і поплавилась обмотка. Він зараз типу щось пробує заряджатися. Обмотка вже поплавлена, тобто там під заміну, якщо би так ремонтувати, йде обмотка і йде діодний міст. Тобто весь той блочочок, він такий специфічний, він не просто підкова, на ньому є блок свого роду регулювання, на який підходить фішка з кількома пінами. І відповідно вона вже контролює заряд. І тому зараз генератор власник мав замовити. Не знаю, коли він прийде. Ми зараз розкидаємо так, щоб добратися до радіатора. Тобто нам треба розслоїти цей пакет, нам треба відкрутити всі ці заржавілі болти. Я чую, що то буде зараз квест, тому що болти тут явно давно не відкручували. Що тут аж лущиться такими слоями, плюс ці болти йдуть не прості, а ті є формат, типу зворотній торкс. І нам, напевно, треба буде зараз відкрутити цю перекладину, щоб до цього був доступ. Не знаю, можливо, прийдеться знімати фари, а може і... Ну, коротше, зараз будемо бачити. І зараз я спеціально її припідняв. Хочу підняти, подивитися знизу, може нам буде легше радіатор стягнути вниз. Ну, але по-любому нам тут багато чого треба буде відкручувати, тому я зняв цю решітку. Ось вона стоїть. Аби відкрутити одне кріплення. Потім десь у нас ще ось тут кріплення є. Не знаю, як я зараз туди маю залізти. Ну, коротше, по-любому перекладину знімаємо.
І дивимося, що там понизу. Зі всіх кріплень, ну зараз поки що тих, що я відкручую, ось тільки цей болт відкрутився. І то розсипалося до вся хрень, куди накручував. Закладні будуть мінятися. Цим закладні я так і не зміг навіть наживитися, щоб їх відкрутити. Болти теж йдуть під заміну. Я їх легонько, акуратненько тут зрізав болгаркою, щоб відділити інтеркулер. Бо нам його треба знімати разом з пакетом радіатора кондиціонера. Радіатор тече, капає, капає. Прогнила тут водірка прямо під інтеркулером, так що нічого тут дивного нема. Так, коротше, от зараз ви таки бачите, і от то все ми познімали, і ще не все. Ми будемо ще знімати цю панель, будемо цей упор відкручувати так, щоб радіатор знімати, піднімаючи його вверх і тоді вниз. Я ще всі болти не відкрутив. От це нарешті вдалося мені вивинтити. Тут мені немає ні болгарку, ніяк залізти. Буду зараз його пробувати гіферними захватами якось тут відкручувати, щоб не пошкодити інтеркулер, щоб його можна було відкрутити. В крайньому випадку буду пробувати щось висверлювати. Абсолютно всі болти заржавілі в смерть. Тут єдине зверху хтось оці болти відкручував, мінус маску запшикав. Всі решта болти з таким скаженим скрежетом відкручуються, що ви собі не представляєте. І то, що мало би бути, як то кажуть, на кілька хвилин, у нас виходить завжди куди більше. Цей бампер був битий, в нього є підкрас шпакльовка. Ця сторона у нас кромки обірвані, з тої сторони кромки обірвані. Цей роз'єм, якщо він цілий, то цей роз'єм, от у нас такий розбитий, на хомутиках був притягнутий. Ця сторона у нас получала. Буфер перекручений, тому нічого дивного, як бачите, тут болти крутилися. Корозія є, болт не покородований. Цю частину замінювали з іншої машини, походу. Бо ті болти кручені, ці болти не кручені. Ці болти цілі, ці болти є сліди кручення. Відповідно, підсилювач то щось міняли. Можливо, щось несерйозне було, але що є, то є. Так, зараз задача нам відкрутити ось цього башмак. Я не знаю, чи він відкручується, бо мені здається, що він незйомний. Але може бути але, та він, напевно, незйомний, друзі. Нічого нам це відкручення його не дасть. Ну, зато у нас є хоч трошки доступ. Ми відкрутимо ці башмаки, які зажимають радіатор. І вже зможемо тоді рухати з ним вверх-вниз. І у нас тут буде трошки доступ. Це у нас коса висувається, хоча ось цей патрубок зняти, щоб він нам не заважав.
Ага, то ми зараз звідси стягнемо і тоді одною рукою незручно. І ми туди його висунемо. Трошки на висухи познімаю, щоб просто було більше доступу. І відповідно зніму радіатор. Радіатор зразу ставити не буду, і так як нам треба буде замінити генератор. Хоча там, в принципі, через низ на цих моторах генератор можна замінювати. В принципі, можна буде поставити. То не проблема. Тече у нас от на кріпленнях. Тут вода попрогнивала у нас кріплення. Воно прогнило разом тут прямо з алюмінієм. Добре, що я якраз ці болти позрізав, і я їх вкрутити не зміг. Вони не прокручуються. І під ними повністю алюміній тако прямо таким півмісяцями попрогнивав. От і вам і тече. Він цілий, бачите, без коцик. Но факт в тому, що він відгинув. До речі, проводка. От вам проводка, приклад. Як ви думаєте, хто виробник? Ukraine LS LS. На замовлення. От. Ukraine, бачите, Ukraine. Це оригінальна проводка General Motors. На замовлення виконано у нас в Україні. До речі, Івано-Франківський дротопроводовий, як він то називається правильно, завод. Виготовлює на General Motors. І не тільки. General Motors, VAG, концерн VAG і концерн ФСО. Це Fiat, Seat, Peugeot і проче зараза. Щоб ви зрозуміли. Бо є, знаєте, там декотрі дебіли писали, що от Росія там щось випускає. А що ви випускаєте? Один там писав мені за ліфти, що в Росії там херва туча ліфтових цей. Шановний, у нас тільки у Львові, блін, щось 2 чи 3 підприємства, які займаються ліфтами, які їх і випускають, і модифікують, і тому подібне. Плюс такі компанії, як SoftJourney і прочі, які займаються, ну, пишуть всякі софти для певних додатків. 90% додатків в світі. Чуть не збили ми з пантелику, дзвонили. Суть в чому? Україна досить непогано забезпечує світ не тільки харчами, пшеницею і проче, ну і забезпечує великими розумами нашими людьми, які вміють гарно писати і софт, вміють розробляти певні технологічні рішення. Тобто багато світових компаній використовують наші роботи, наші технології. От маєте Ajax, ним користується навіть Русня, теж купує Ajax. Виробник Ajax – це Україна.
Тому робіть висновки. Якось так. Ну, для тих хейтерів. Я по-любому знаю, що зараз під цим відео мені знову насиплять всякої єресі. Я вже звик, так що мене це не налякаєш. Так, друзі, ага, по поводу Тесли, бо мене вже за Теслу пишуть під кожне відео. Що там Тесла, що там Тесла зараз в рихтовці покрасці. Тобто прибираються всі ті дефектики. Звичайно, що рихтує один, шпаклює другий, малює третій. Відповідно, так все довго тягнеться. Я вже сам, в мене самого нетерпячка. Вже стоечку вирихтували, там вийшло в ідеал, там навіть переварити не треба. Зараз займається капотом і задньою дверкою, там де ті вм'ятинки. Бо то алюміній, його треба витягнути акуратно, так, щоб не наробити ділов, щоб не нашкодити. І щоб з цієї сторони було взагалі нічого не затронуто. Тому що в Теслі тут йде такий кожух, який повністю перекриває доступ до тої вм'ятини, що з цієї сторони вм'ятину тут зсередини неможливо робити. Я їм заборонив, щоб вони мені той кожух не сверлили. Бо багато халявщиків може взяти тупо засверлити і повибивати на протилежну сторону. Ні, такого не робити. Відповідно, буде тягнути спотером по алюмінію, там такі алюмінієві шпильки приварюються конденсаторним таким спотером. Ну, якщо комусь цікаво, спотер по алюмінію можете подивитися. Теж не дешева забава, але воно працює. І, коротше, маєте все відрихтувати по максимуму, щоб пішло мінімум шпакльовки. Шпакльовка, звичайно, що на алюмінію буде. На капоті буде шпакльовка. Шпакльовка буде чуть-чуточку на порозі, там де була вм'ятинка. І шпакльовка буде на задній дверці на канті. Без шпакльовки вирівняти в ідеал ви не зможете, тому без того ніяк. Якось так. За Теслу буде пізніше. Зараз тут максимально ще розбираю, пробую якось тут роз'єднати. Знімаємо інтеркулер, відділяємо цей радіатор і будемо пробувати якось цей радіатор відкрутити. Коротше, караул. От вам приклад, коли робота начебто мала би бути проста, але через корозію вона ускладняється. Так, ось так розкидана морда. Нарешті ми радіатор зняли. До речі, на ньому ще пакет ззаді Карлсон треба крутити. Протікало, прогнило ось там. Там чуть-чуть капало. І попрогнивалось тут. А щоб ви поняли, тут були просто кругленькі отвори. Ну, попробую здесь показати це на новому радіаторі, воно мало би бути на новому радіаторі. Все добре, типа. От такі округленькі отвори, бачите? О.
Ну, просто кругляшки. Тут же у нас це все діло згнило. Згнили соти, і от воно сочилось і звідси, і от звідси. От така біда з радіатором. Що, є бажаючі це тут сидіти паяти? Я думаю, немає нікого. Так. Зараз ми це все відкрутили. У нас тут є доступ і до генератора, і до всього, що хочеш. Оцей патрон можна зняти. Коротше, збирати ми зараз, поки не буде генератор, новий радіатор не будемо. Зараз легонько цей радіатор ми сюди тако ставимо, легонько підв'яжемо, щоб він не мотилявся. В випадку чогось, якщо машину треба буде зняти з підйомника. І чекаємо на генератор. Подальшої зборки я тут не бачу. Ось так півдня у мене забрало відкручування цих болтів, аби було до чогось добратися. Лапи все ж таки я ці відкрутив, нижні, які не піддавалися перше. Трошки нагрівав, трошки ударною отверткою. До речі, народ отакий маленький імпакт рулить. Він маленький, але він стукає гарно. І половина болтів завдяки ось такому подовжувачу на головку. У мене є різні подовжувачі на різні квадрати. І на 3/8, і на одну другу. І тр-тр-тр пішло. Тр-тр-тр пішло. Ну, декотрі там просто грані позлизувалися, вони погнили. Нема навіть за що зачепитися, то там треба було бавитися. Три болта я висверлював. Ну, ми це побороли. Скажімо, поки що. <laughs> Все. У нас вже 7:30. Я, до речі, сьогодні без обіду, тому закругляюся. І на сьогодні все. Зараз єдине, що в мене ще лишається, там ще одну фару попробувати перепакувати. Ну, тепер, напевно, відео не буде. Ну, якщо буде, то я вставлю. Якось так. Для власника, бачиш, соти валяються. Ось тут відхилю, дивись, що твориться тут. Всі соти тупо вивалюються. Йому просто вже цьому радіатору хана, от воно нічого не тримається, знаєш. Тому і кондиціонер тут не працює, цьому радіатору теж хана. Якщо є бажання, можеш замовити ще цей радіатор, бо він по-любому йде під заміну. Тут з ним бавитися нема сенсу.